Відпочиваючи влітку на воді, не забудьте про елементарні правила безпеки, особливо якщо надаєте перевагу екстриму.
Алкоголь та купання у заборонених місцях – причина майже вісімдесяти відсотків нещасних випадків на воді. Тому найперше рятувальники радять у жодному разі не вживати міцних напоїв перед походом на річку. А ось коли хочеться відвідати будь-який атракціон, слід ознайомитися з правилами техніки безпеки та елементарно їх не порушувати.
Любая чрезвычайная ситуация происходит в тот момент, если идут какие-либо нарушения, превышается скорость, э, выбрасываются люди из банана сознательно, либо же катер путается в веревках, шварто-, буксирных, в буксировочных концах. Исходя из этого, в данном случае ответственность возлагается на э, тех, кто проводит данные аттракционы.
Професійні спортсмени радять аматорам перед екстремальними розвагами робити невеличку розминку. Бажано скористатися захисними засобами, вдягти шолом, наколінники, жилет тощо. А ще звертайте увагу на вигляд атракціонів і на те, чи є на території рятувальні човни.
Вы смотрите за инфраструктурой. Если на берегу сидит и сдает лодку какой-то один полупьяный, скажем, прокатчик, то, понятно, лучше туда не обращаться. Там, возможно, два варианта. Это поломка самого средства, и вас как-то надо будет вытаскивать, где-то ловить в конце, внизу Днепра. Вот. Надо смотреть, чтобы на прокате была спасательная лодка как минимум. А лучше, чтобы была спасательная лодка с двигателем.
Тим часом любителів гідроциклів застерігають від перевищення швидкості, дозволено п'ятнадцять кілометрів за годину. Якщо на пляжі пропонують самостійно покататися на водному мотоциклі, а ви не маєте відповідних прав, не вірте, робити це незаконно і жодної відповідальності за ваше життя та безпеку власник плавзасобу не несе.
Официально прокат плавсредств, особенно гидроциклов, запрещен. Исходя из этого, любой гидроцикл должен иметь номер. Номер он получит на данный гидроцикл только в том случае, если властник предоставит весь пакет документов, в том числе и право управления маломерным судном, в флот-инспекцию.
Із початку року лише на столичних водоймах сталося понад сто надзвичайних ситуацій, повідомляють у комунальній аварійно-рятувальній службі. двадцять шість людей загинуло.